Ну, власне, мені здається, що до цієї проблеми у нас гідно зараз залучають увагу громадськості, адже проходить і наразі от національний форум кардіологів в Україні за участю нобелівських лауреатів і всіх зірок. Ну і добре, в принципі, що долучаються до цього громадські діячі, громадські організації, бо і такі відомі спортсмени, як Катерина Серебрянська, бо, власне, ці особи, вони і забезпечують ту цікавість населення, народу, громадськості до того, що відбувається. В принципі, Майдан Незалежності — вулиця для туристів, і всі, хто буде проходити навіть з інших міст, зможе взяти участь. Ну, в принципі, я думаю, що цим вона робить себе більш популярною, ця тема. І, ну, власне, коли-не-коли, а замислишся про те, що ну, це важливо і, можливо, і палити варто кинути зараз. Можливо, десь там треба щось по-іншому там порадити родичам. Ну, власне, цим, мені здається, вона має право на життя і заслуговує поваги те, що, власне, ви робите. Ну, от, власне, те, що можу сказати.
Дякую.